Розкажемо поважній спільноті, як інвестувати і не соскамиться.
Сто відсотків.
Сто відсотків.
Сьогодні саме про це. А хто вже, до речі, ловив свій скам? А хто взагалі знає, що таке скам?
А, так небагато нас таких, да?
Ага, ну скам — це на сленгі, коротше, на нормальній мові, там, де ви втратили гроші, вклали не туди. Хто таке робив? О, ну ось вона, моя сильна сторона про важкі речі розповідати простою мовою. І так, друзі, уявіть, ви сідаєте на моноколесо і починаєте свій рух. Ви уявляєте, наскільки вам треба бути сконцентрованим і балансувати, щоб маленька лужа або камінець не збив вас. Приблизно те саме відбувається з вами в житті, коли ви маєте одне джерело надходження. А тепер, будь ласка, уявіть, що ви пересідаєте на велосипед. Хто мав такий досвід? І коли ви рухаєтесь на велосипеді, ну сто відсотків, да, вже трошки впевненіше, можна потриматись за руля, а у вас же з'являється там друге колесо, і ви можете легше балансувати, розслабитись і навіть з'їжджати з бордюрів. І такі ситуації, як внепланові гроші, витрати, вас вже не так лякають, бо є на що спертись. Зрозуміла? Чи ні? Супер. Я бачу, вас не годують, да, і ви тому трошки вже так е, вяло відповідаєте, але зараз ми з вами уявляємо далі. Ви з велосипеда пересідаєте в авто. І це авто вашої фінансової свободи. Тож, друзі, сьогодні ми з вами будемо про фінансову свободу і про те, як з моноколеса пересісти в авто. Це і є місія моєї душі. Допомагати людям пересідати з авто до власного, точніше, в авто власної фінансової свободи пересідати з моноколеса. Хто бажав би таке авто отримати? У, клас! А, до речі, аплодувати дуже корисно. Як психолог вам скажу, коли ви аплодуєте, тут у нас багато задіяно нервових центрів, і ви знімаєте стрес. Тож давайте знімемо стрес! У, клас! Бачите, роблю людей багатими та щасливими. Так. Тож, друзі, Уоррен Баффет. Чи знає, хто це за людина? Це батько інвестування. І він казав, якщо, друзі, ви не знайдете спосіб, щоб заробляти гроші вночі, то ви будете працювати до останнього подиху. І сьогодні я хочу, щоб просто кожен з вас задумався над тим, а що я можу зробити, щоб все ж таки гроші ставали вашими працівниками і починали працювати на вас, навіть коли ви спите.
Бо бі-, багато грошей – це не про кількість грошей, це про можливість свободи і виборів, які дають нам гроші. Знаєте, я людина з Харкова. Багато хто знає, особливо, як каже пані Надія, моя особлива українська з харківським акцентом. Тому <laughs> багато хто знає, да, це. І коли в двадцять другому мені довелося обирати, куди я хочу з Харкова потрапити, саме інвестування мені допомогло спиратись не на вимушений переїзд, бо я могла би поїхати куди завгодно. Крім того, я мати трьох дітей, і ми могли би це зробити разом з чоловіком. Але я мала свободу вибору, і моє серце мені казало, що я хочу залишатися тут, в своїй країні, що я тут важлива. І зараз, коли я бачу ваші очі і думаю, дехто зі сторони може сказати дивні, але вони обирають цю країну. І я вам дякую за це. І коли ви будете мати пасивний дохід, то ви можете обирати, працювати вам чи ні, скільки вам працювати, з ким працювати, хочете ви працювати з цією людиною чи не хочете. І, звісно, ви будете обирати, з ким вам жити і де вам жити. Це дуже важливо. Тож, друзі, моя основна думка, яку я хочу сьогодні донести вам, і як психотерапевт, да? Бо я маю дві освіти, з однієї сторони магістр економіки, з іншої магістр психології, і я, знаєте, к темі фінансів так з різних сторін підходжу і хочу достукати, щоб все ж таки прийшла оце, прогрузилась монетка, як в автоматі, що, блін, я на моноколесі чи на велосипеді, чи все-таки вже там якесь авто, типа простої, да, моделі, і я буду це полегшувати. Тож навіть якщо ви сьогодні з цього виступу принаймні запам'ятаєте одну думку, увага, вона зараз буде тут звучати. Я вас прошу не відкладати своє життя. Не зраджуйте себе, коли ви думаєте, потім почну інвестувати, бо зараз у мене недостатньо грошей. Потім почну вивчати англійську. Друзі, і тепер увага, потім равно ніколи. Ніколи я не буду вивчати цю англійську. Потім я займусь своїм здоров'ям. Пусть у вас тут завантажується, ніколи не займусь. Потім почну інвестувати. Ні, мої дорогенькі, ніколи ви не почнете, бо справа не в грошах, а справа в рішеннях, які ви приймаєте. То, будь ласка, промайнула потім, перезавантажте. Я зараз обираю або зараз, або ніколи. Згодні? Супер.
Тоді рухаємось далі, бо, знаєте, скажу вам, що інвестування в першу чергу це про наше мислення. Ви бачите цих людей. Ви діаманти бізнесу. Да сто відсотків ви нічим їх не гірше. Просто вони навчились, щоб гроші на них працювали навіть вночі. І третина цих людей зберігає гроші де? На фондовому ринку. А хто з вас має інвестиції, хоча б фондовий ринок? Є такі? Як каже пані Жанна, к наступному Леді-фесту я мрію, щоб тут було сто відсотків руки підняті. Тож, друзі, топ тридцять людей, найбагатших. І вони заробили свої гроші на вкладання в цінні папери. І я вірю, що кожен з вас також може це робити. І поступово пересідати з моноколеса на велосипедик, трьохколісний і далі ще краще. Тому мислення. Ви розумієте, що мислення впливає на все. І, друзі, з'їсти пірожок і купити автомобіль для нашої психіки одне і те саме. Дофамінчик буде і там, і там. Але пірожок нам що зробить? Ну, трошки відкладеться в бачку, да? А відкладання грошей зробить нам те, що ми проінвестуємо в своє майбутнє. Тож інвестування – це ваше добре ставлення до себе в майбутньому. Тому я хочу сказати, що кожен з вас сьогодні може прийняти рішення тут і зараз, не відкладання на потім. До речі, зараз такий тренд розганяється, може ви бачили про жінку, яка була домогосподаркою, а потім вирішила прибиранням зайнятися. Ну і вона не чекала момент, коли буде нарешті вже зручно. Вона взяла камеру, ставила, одягала свій там звичайний одяг і в Америці прибирала просто найбрудніші дома. Там, якщо подивитись, ну там капець, я просто не знаю, там свині, думала, можна жити. Я думаю, корівки у вас живуть набагато краще. То от, і вона включала камеру і показувала, як прибирати, як наводити лад. Що ви думаєте сталося? Люди заліпали на такі відео. Відео почали набирати там просто мільйонні перегляди. І компанії, які займаються, ну, чистящими средствами, пішли в бренд. Людина стала заробляти півмільйона доларів на місяць лише на монетизації YouTube. Я мовчу про співпрацю. Тобто за три місяці там вона вже стала мільйонеркою, і вона все одно продовжила ставити камеру, знімати. І вона каже, боже, як же я собі вдячна, що я не думала, у мене тут прищик, що у мене не того кольору, що картинка не дуже, а картинка там, ну так собі, кому буде цікаво, я потім підкажу, да, як це відео знайти, подивитись.
Це про що? Це про наше мислення. Я тут, і я буду діяти з тими ресурсами, які у мене є зараз. Або я не почну це робити ніколи. Тож виходимо, друзі, сьогодні починаємо переходити з мислення витратити, ну, заробити і витратити, да, до мислення заробити, зберегти та примножити. Ще раз, пусть у вашій голові залишиться думка, що ваші гроші – це також ваші працівники. Чого вони у вас без діла? Другий крок. Після того, як ви все-таки вирішили міняти мислення і рухатись, да, коли я не просто живу і насолоджуюсь сьогоднішнім днем. Ну так, класно, сьогоднішнім днем також треба насолоджуватись, але ж важливо і думати про завтра. Тож, коли ви змінили мислення, другий крок, який нам треба зробити, це такий скелет фінансів. Це, звісно, почати, почати вести свій що? Бюджет! Красуня і красавчик, да? Все вірно, бюджет. І найважливіше в бюджеті, найпростіші речі, які мають бути. А, друзі, ну, звісно, резерви, да, щоб на будь-який випадок під ваше моноколесо камінчик, ви не впали, втримались. А, звісно, ну, базові витрати, да, закриваємо і, звісно, відношення гарне до свого я, да, інвестування. Воно також має бути. Для особистих фінансів є дуже крута формула. Я думаю, багато хто знає, п'ятдесят, тридцять, двадцять, але так, нагадаю, знаєте, просто, щоб згадали, якщо хтось раптом забув, да, п'ятдесят відсотків це те, що ми витрачаємо на базові потреби, тридцять відсотків це наш лайфстайл, подаруночки, насолода, навчання, подорожі. І двадцять відсотків це знов-таки ваше інвестування. Тож, якщо є така думка, да, що у мене зараз немає грошей, то ми переходимо до іншої думки. Тут і зараз буду робити те, що, ну, те, що можу. Бо, в принципі, ваші фінанси – це як спортзал. Ну, правда, скажіть, ми ж не приходимо в тренажерний зал і не хапаємо одразу штангу п'ятдесят кілограмів. Чи є такі? Ми приходимо, дівчата, тихонечко взяли гриф, потім плюс п'ять кілограм, там, да, плюс ще десяточку. Те саме відбувається і з вашими фінансами. Качайте їх, будь ласка, поступово, поступово нарощуйте і кайфуйте від цього. І знаєте, це дуже класно розповідати і бачити, але я завжди люблю прям про діло.
Тому скажіть, будь ласка, хто сьогодні задумається і почне качати фінанси з тим, що є? Підніміть руку. Вау! Оргазм. <laughs> Клас. <laughs> Дуже приємно. І так, ми попрацювали з мисленням, розуміємо, що інвестувати треба. Крок один зроблено. Крок два. Бюджет налагодили. Ну, розуміємо, скелет п'ятдесят, тридцять, двадцять, все нормально. Третій крок. Ну, з моєї точки зору, найпростіший, з, зі сторони інших людей найважчий – обрати інструменти. Інструменти такі, щоб вони працювали на тебе, навіть коли ми спимо. Звісно, їх тут є багато, да? Хтось любить нерухомість, ну, бо цемент – це надійно. Знаєш, де хата, і розумієш, як з неї заробляти. Але я хочу вас трошки розширити і масштабувати, да? Подивіться, будь ласка, і в сторону акцій, і в сторону облігацій. Це не матюки, да? Це такі бумаги, які можуть вам допомагати отримувати пасивний дохід просто тому, що ви володієте цією інформацією. Тому, будь ласка, друзі, можна, знаєте, обирати інструменти, які надійні. Бо багато хто з вас думає, що інвестування – це ігра в казино. Все, боже, вот эти пятьдесят косарей ложу на красное опять. Ой, не повезло, да? Ні, ми так не робимо. Ми ж диверсифікуємо. Це теж не матюк, це просто ми розкладаємо по різних кошиках. Сюди більш такі інструменти, які менше ризиковані, сюди середні ризиковані, да? А сюди там взагалі можна, якщо вже є база, то можна і більш ризиковані відправити. Тобто я ще раз хочу вам донести думку, що ви можете управляти власним портфелем і розуміти, які інструменти вам підходять, а які ні. Бо одній людині достатньо на сто доларів, що вона поклала п'ять, заробить, їй добре, але вона хоче сто відсотків забрати свої сто п'ять. А інша каже, я готова і втратити ці сто, але мені треба заробити не менше, ніж сто п'ятдесят. І, звісно, це будуть різні шляхи, різні виклики і різні результати. Але людина вже обирає. Тому, будь ласка, зрозумійте, ви можете контролювати свої ризики і ви можете вибирати, що ви хочете тут мати. Тож, міні-завдання сьогодні – прям порахувати, скільки у вас грошей, і десять відсотків ваших грошей відправити на ваше фінансове дерево, яке ви будете зростати. Навіть якщо ви не розумієте в інструментах, да, відкладіть і дайте собі завдання розібратись з цим. Але треба оце маленьке насіннячко закласти саме зараз. Тобто, якщо казати про наш спортзал, сьогодні ви піднімете гриф і почнете качати свій фінансовий м'яз. І це буде дуже класно для вас.
Тож, друзі, відклали десять відсотків і далі, що ж робити? Да, я написала тут дуже короткий, до речі, план дій, але найголовніше, вам треба виявити це бажання, що я дійсно хочу так заробляти, прийняти рішення і далі вже рухатись в цю тему, да? Обрати брокера, обрати, які інструменти вам підійдуть. Якщо взагалі дуже важко, ви можете написати мені просто в дірект слово «фест», ну ми ж на Леді Фесті, я подарую вам урок, в якому покроково розписано, що вам треба зробити для того, щоб ви нарешті почали качати цей м'яз і отримали максимальний результат. Але навіть якщо ви не будете мені писати, просто для себе з'ясуйте, так, я прокачала мислення, я прийняла рішення, я буду інвестувати. Далі, я обираю, я розумію, який я інвестор. Пас, ну, я активний інвестор, да, або я помірний інвестор, або я консервативний, я не хочу ризикувати. І вже в залежності від цього можна підібрати інструменти і починати діяти. Бо я впевнена, друзі, що фінансово сильна жінка, вона змінює своє життя, вона змінює життя інших людей, своєї сім'ї, своєї команди, свого бізнесу. І вона може впливати, це знаєте, як кола по воді, які розходяться. І точно кожна з вас може це зробити. Знаєте, найстарша учениця, яка до мене приходила, їй було шістдесят два роки. Вона сказала, на жаль, я вже не встигну багато часу дізнатися роботу складного відсотка, бо він працює класно, ну, починаючи з семи років, так, з економічної сторони, якщо подивитись. І виходить, вона каже, ну я так довольна собою, бо я показала класний приклад дітям і онукам. Я стала першою інвесторкою в своєму роді, і тепер вони, маючи час, стануть також мільйонерами. Тож, друзі, я хочу сказати, я дякую за ваші сяючі очі. Я дякую за те, що ви так активно приймали участь. Я вірю, що кожен з вас зробить правильний вибір. Моноколесо або автомобіль фінансової свободи. Цей вибір ви робите прямо зараз.
Браво! Ольга Єрьома.